Друзі, всім доброго дня! Сьогодні команда Красноград.Інфо завітала на серію благодійних кулінарних майстер-класів з діточками. Як це було? За підтримки кого ці заходи відбуваються, а також які враження у дітей та у батьків, дивимося далі.
Лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
С этим фондом Poland Helps, польский фонд Щепомага, их фонд, с этими двумя фондами, которые находятся в Польше, мы работаем этот проект второй год подряд. В прошлом году мы провели серию мастер-классов, провели День защиты детей и провели две смены летнего клуба, так называемого летнего клуба Щепомага, где мы с детками здесь в течение 2 недель с каждой группой находились в пространстве в постоянном режиме, ну, понятно, не оставаясь на ночь. Поэтому, по большому счету, проекту уже 2 года, и в этом году мы его продолжаем, я бы даже сказала, расширяем. У нас идет большой охват. Многие детки были и в прошлом году, но и многие детки добавляются сейчас. Что я думаю об этом проекте, почему в нашем регионе и важно? Ну, на самом деле, проект мы этот защищали, мы его создавали, мы предлагали, расписывали, составляли план. И руководство фонда, финансовые директора и команда людей Польши, которые принимают решения, этот проект рассмотрели, приняли, утвердили и захотели поддержать, потому что наш восточный регион, Харьковская область сейчас находится, наверное, в одном из таких максимально уязвимых положений. И хочется организовать поддержку, в первую очередь какую-то психологическую поддержку. Проект у нас направлен на социально-психологическое создание обстановки в нашем пространстве, такой, в которой дети могли бы отвлечься от того, что происходит, провести немножко времени вместе и просто побыть детьми вне тех обстоятельств, которые, к сожалению, сейчас имеют место быть. Поэтому
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля. Моє ім'я то родина.
Ну, ми сьогодні знаходимося в піцерії. Тут у нас дуже класні круті заходи. І хочу сказати, що в цих заходах приймають участь дуже багато різних категорій. Це і діти сім'ї ВПО, і малозабезпечених, багатодітних, сім'ї захисників України, військових, також сім'ї дитячих будинків сімейного типу, діти, які, ну, дійсно потребують таких заходів. Вони тут дійсно знаходять своє натхнення, спілкуються, емоційно розряджаються. Тут вони і якби і кулінарні здібності проходять, а також Просто поспілкуватися, просто приймати оці емоції позитивні, це дуже-дуже класно. І ми, фахівці, як фахівці соціальної роботи, залучаємо таких різних сімей і дуже щасливі, коли дійсно отак от така велика когорта дітей, і всі гуртом роблять весело, цікаво і з задоволенням.
Тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я.
Доброго дня, ми родина з Донецької області, міста Костянтинівка. Проживаємо в Краснограді вже рік. Цей заклад, у цьому закладі ми були вже 3 рази. Дітям дуже подобається. Майстер-класи по піці, по гамбургеру. Дуже весело, багато гри для дітей, музики, шариків. Ну, дуже, дуже нам подобається, коли діти радіють життю, і я також разом з ними радію. Я щаслива.
Дякую.
Дівчата готували. Тісто готували.
Україна це я, мамині пісні. Україна це
Місяці ми працюємо про проєкт «Ще помага Ukraine» за допомогою, за підтримки польських фондів «Ще помага» та Poland Helps. У нас відбувається ряд майстер-класів приготування піци, ми робили бургери, робили вареники. Майстер-класи відвідують діти, які особливо цього потребують. Це складні життєві обставини сімей, це ВПО, це посттравматичний синдром війни. Тобто працюємо, щоб краще трошечки буденність наших дітей покращити. Тому що це дуже важливо, тому що якщо ви побачите, що у нас на малюнках, 90% дітей бажають, щоб закінчилась війна і мир. Це їхнє головне бажання. Тобто дітки не хочуть котика, собачку там і так далі, а дітки хочуть миру. І ми, дорослі, треба їх підтримувати, треба допомагати. І дуже важливі такі заходи, і дуже важлива підтримка спонсорів, тому що у них немає комунікації, у них немає миру, у них немає впевненості в завтрашньому дні. Ми намагаємося їм це дати.
Україна це я, мамині пісні.